Вітаю, друзі! Кілька днів тому вийшла нова версія Android 14 для розробників. Звісно, я не розробник, проте це не завадило мені встановити цю систему на свій Pixel 6 Pro для того, щоб трохи в ній покопатися та розібратися, що нового приніс новий зелений робот. І знаєте, результат мене трохи здивував. Сідайте в затишне місце, ставте вподобайку, діліться відео з друзями, зараз все розповім. Друзі, на днях ми влаштували розіграш 7 призів в наших телеграм-каналах, серед яких є навіть крутезний смартфон. Переходьте за посиланням в описі та приймайте участь. Це відніме у вас не більше однієї хвилини. Також закликаю підписуватись на наші телеграм-канали. Зараз там багато нових гуртових закупівель і цікавих пропозицій в цілому. Користуйтесь самі та розповідайте про нас своїм друзям. Всі посилання будуть в описі. Одразу після встановлення мене зустріли нові анімації жестів. Нарешті додали довгоочікувану анімацію переходу назад. На Android 14 Developer Preview 2 вона працює не всюди, і вімкнути її можна тільки в меню параметрів для розробника, але виглядає це дійсно круто. При переході назад ви бачите попереднє меню. Сподіваюсь, що в релізній версії її зроблять повноцінною частиною системи. Також досить сильно було видозмінено меню налаштувань безпеки і конфіденційності. Тепер налаштування поділені на більш зручні категорії, які супроводжуються унікальними зображеннями. В кінці цього меню тепер присутній пункт «Інші налаштування». Туди перенесли всі додаткові налаштування, які пов'язані з безпекою пристрою. В попередніх версіях Android вони були розкидані де тільки можна. Наприклад, якщо раніше функція показувати сповіщення на заблокованому екрані була в налаштуваннях екрану, тепер ця функція в меню безпеки пристрою. Це було дико незручно, тому що доводилось довго шукати те, що тобі потрібно. Тепер же Google це пофіксили і зібрали всі ці моменти в одному пункті. Так набагато зручніше. Ще система Android тепер обладнана функцією визначення захвату скріншотів. Це допоможе розробникам боротись з хакерами, які використовують знімки екрану для викрадення приватних даних. А також з'явилась функція обмеження доступу застосунків до галереї фотографій, що дозволяє зберегти їх у безпеці. В меню налаштування пін-коду можна буде ввімкнути автоматичне підтвердження при правильному введенні, тобто без натискання на галочку на екрані блокування. Це працюватиме тільки якщо пін-код складається більше ніж з 4 цифр. Дана функція буде зручною тим людям, які раніше користувалися, припустимо, MIUI або будь-якою іншою кастомною прошивкою. Проте наразі активувати автопідтвердження неможливо, бо це поки що прихована функція. При підключенні до комп'ютера через USB в налаштуваннях з'явився новий пункт, за допомогою якого можна використовувати смартфон як веб-камеру. Функція також поки не працює, але це було б дійсно корисним нововведенням. Я дуже сподіваюся, що в фінальному релізі вона буде. Також в налаштуваннях застосунків з'явився пункт NFC Launch. Він контролює список застосунків, які можуть запускатись при зчитуванні NFC-мітки. Тобто, наприклад, у вас є навушники зі швидкою парою через NFC.
Ви прикладаєте їх до смартфону, і у вас відкривається застосунок для їх налаштування. В теорії, в майбутньому можливо буде реалізовано так, щоб відкривався, наприклад, музичний програвач. Так само можна буде робити і з іншими носимими гаджетами, такими як, наприклад, годинники. Погодьтесь, звучить дуже зручно. Система в цілому стала більш круглою. Деякі елементи, наприклад, анімація при виборі пункту меню, стала заокругленою. Це незначна зміна. Проте таке рішення додало більше цілісності системи. Вона стала виглядати краще. В парі з новими анімаціями жестів виглядає досить свіжим рішенням. В меню налаштувань мови і регіону тепер доступні регіональні налаштування одиниць вимірювання температури першого дня тижня та нумерації, які використовуються в вашому регіоні. Тобто можна буде переключати градуси по Цельсію на градуси по Фаренгейту, обрати першим днем тижня неділю або змінити систему нумерації за замовчуванням. Наступне нововведення – це індексація сповіщень за допомогою спалаха або зміни кольору екрану. Ця функція вмикається в меню спеціальних можливостей. Якщо з індексацією за допомогою спалаху все зрозуміло, то при ввімкненні індексації за допомогою зміни кольору екрану вам на вибір дається 12 кольорів. І при новому отриманому сповіщенні екран кілька разів блиматиме обраним кольором. Думаю, ця фішка буде корисною тим людям, які звикли до кольорових індикаторів, які зараз майже ніде не використовуються. Також змінився медіаплеєр у рядку сповіщень. Він переїхав на панель налаштувань. І тепер в нього є нові приємні анімації підсвічування при перемиканні треків та натисканні на кнопку паузи. Це вже додавали в Android 13 Developer Preview, проте до релізної версії ці анімації так і не дійшли. Також в меню вибору пристрою, з якого йде звук, тепер будуть відображатись всі аудіопристрої, які підтримують режим трансляції і знаходяться поблизу. Ще в цьому меню можна міняти гучність. На заблокованому екрані при виході з Always On Display програвач також має свою анімацію. Він наче ковзає вниз. Сама ж панель налаштувань не змінилась. При виборі шпалер тепер доступний повноекранний перегляд, який покаже, як це буде виглядати на робочому столі або заблокованому екрані. Також присутня кнопка «Інформація», за якою криється інформація про зображення та його автора. Також в меню персоналізації з'явився пункт налаштування годинника. Наразі він не працює, але це значить, що в майбутньому ми зможемо налаштовувати зовнішній вигляд годинника на екрані блокування. У виборі кольорів з'явився монохромний режим, який робить інтерфейс більш тьмяним. Це корисна функція для тих, хто не любить яскраві кольори. Розділ «Найголовніше» на екрані блокування тепер відображається одним рядком. У попередній версії цей розділ був розділений на два рядки. Ця зміна досить не критична, проте мені так подобається більше. Ще спеціалісти з Google додали в систему застосунок Emoji Lab. Він дозволяє створити фонове зображення за допомогою одного чи декілька емодзі з вибором шаблону і кольору. Виглядає це досить непогано, але поки функціонал недоступний. Думаю, коли застосунок допрацює, це буде теж непоганим дизайнерським рішенням. На сьогодні це все.
Пишіть в коментарях, чи вважаєте ви ці нововведення корисними та які з них ви хотіли б побачити в релізній версії. На мою думку, хоч Android 14 і не буде дуже відрізнятися зовні від попередника, все одно Google намагається додати ті функції, котрі зробили б користування пристроєм ще більш зручним. Також вони постійно вдосконалюють дизайн для більш приємного використання. І мені здається, це заслуговує поваги. Одні тільки жести анімації та переходу вже радують око. Система виглядає більш свіжою та працює, як на мене, більш плавно, ніж попередня. Тепер точно все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, ділитися цим відео зі своїми друзями та підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Нехай буде з вами Android. Друзі, по-перше, хочу висловити подяку за вашу участь в зборі на автівку для ЗСУ. Друзі, ви це зробили менше, ніж за 2 тижні. 330 тисяч. І, чесно кажучи, мені важко підібрати хоч якісь слова, наскільки ви молодці. Скоро ще буде окрема подяка від хлопців, які будуть використовувати це авто. Проте радіти можна, але війна ще не закінчена. Зараз у нас новий запит на ударне БПЛА українського виробництва ВАКа. Це щось по типу Валькірії, тільки й дешевше і вміє скидати достатньо важкі міни, роблячи тим самим бавовну. Штука не дешева, однак дієва, і ви вже не раз довели, що ми на це здатні. Посилання на банку буде в описі. Пам'ятайте, кожна гривня грає свою роль. Не залишайся осторонь, коли наші захисники потребують допомоги. Слава Україні! Слава ЗСУ і слава вільному народу! Разом до перемоги!